Яєчні насмажу. Картопля є он. Зараз хлопці приїдуть з тренувань.
Часто отак доводиться вам?
Зараз так, але коли був і ТВО командира роти, і з головним сержантом роти, то було, коли час випадав, то я готував шурпу або плов. Як мій, ну, він живий, дякувати Богу, також афганець, офіцер. Він казав, командир роти мусить їсти, спати і, вибачте за слово, срати разом зі своїми бійцями. Тоді ти матимеш від них повагу.
А як так сталося, що от ви були на такій посаді, а зараз ви от на господарюванні за хлопців відповідаєте?
Ну, по-перше, мені нікуди повертатись. У мене окуповане житло під орками. Повертатись нікуди. Та, чесно кажучи, навіть якщо звільнимо ту територію, я не знаю, у мене нема великого бажання туди повертатися. Тому. Ні, повернусь, звичайно, там на 2-3 неділі борги віддати чи забрати в боржників. Родом з Луганщини, з Алчевська. Народився, частину життя прожив там. Потім переїхала мама на село до діда, нас під Старобільськ. Є таке село Лиман, куди дід повернувся з Далекого Сходу в 47-му році. Там закінчив школу, поступив в технікум, пішов в армію. Після армії працював. Дрібненький фермер, мав там теплиці великі, нас називали їх балагани. Мав техніку свою. Все залишилось там. На жаль. Все. А потім 14 рік. Війна. А так як я знав, що і як відбувалося в Грузії в 92-му році, і хто там це все зробив, що це Рука Москви, як кажуть, орків, то відразу пішов добровольцем в новосформований батальйон «Айдар». Це шеврон батальйону «Айдар».
Що для вас ці шеврони?
Стан душі. Це пам'ять про побратимів, які загинули ще в 14-му. Це просто цим живеш. Той же Луганський аеропорт 147 днів. Поруч кордон, поруч Росія, і техніка вночі заїжджала, артилерія, гради, і працювали по лапу. Кримська зачистка Кримського, потім це 14 рік, Сокільники, потім 29-й блокпост, Золоте 4. Це все там на Луганщині.
Скільки прослужили?
В 15-му списаний вже був. О 6 ранку встав, 24 лютого, взяв рюкзак і пішов в райадміністрацію. Там уже стояла одна машина, двоє козаків було. Почали підтягуватись інші. І коли вже зібрався гурт великий, я бачу, начальства нема нікого. Ні командирів цього майбутнього батальйону тероборони. Не знаю, де всі зникли. Ну, я взяв відповідальність на себе, сказав, хто зі мною, пішли до військкомату. Прийшли в військкомат, військкомат вивозив папери. Потім я приїхав в 79-ту, вони кажуть, ми, ну що вам можемо дати? Дати декілька гранат. І все. Я зрозумів, що це не вирішення проблеми. Я знайшов командира цього батальйону, він каже, бери людей і вози їх у Сєвєродонецьк, отримуйте зброю в оту північ. Фактично всю ніч я їздив з хлопцями, отримував на них зброю. Зранку ми схід міста виїхали туди, бо там уже підсунулись фактично кілометрів на 20 броня їхня. Тому прийняв рішення, що ми знімаємось також. Місто ми не втримаємо. Абсолютно. Такою малою кількістю людей. З побратимом посиділи і прийняли рішення їхати до побратима в Дніпро. Ну, це взагалі прапор Айдара. Це рота, фактично, основа роти була колишні айдарівці з Луганщини. Тому от зробили такий дизайн прапора, такий шеврон.
Айдар. Це 231 батальйон 128 бригади.
Як хлопці сприйняли, коли от ви по віку були демобілізовані і залишилися з ними? Як вони реагували на це?
<laughs> Їм приємно, я думаю, було. Ніхто не казав, що все є. Раді були, що в 60 я дожив до цього віку, як кажуть. На війні це також не багатьом вдається, як кажуть.
У хлопців є там бойові виплати, да, там, за службу, а ви як от, в вашому випадку?
Та ну ніяк, ну. Питання ж уже ж не в виплатах. Я в 14 пішов не за зарплатню. 2 місяці був не оформлений, нічого. Але це ж друга вже ситуація трошки. Все рівно з ними допомагав чим там, що там. Все рівно, хто виїжджав на позицію, на ротацію, чекаєш, коли приїдуть, там, приготувати їсти їм, щоб вода була гаряча. Отаке, щоб вони повернулися звідти і в них було де помитися, попратися і смачненько щось з'їсти.
Контракт 60+ вже запрацював. Для себе розглядаєте таку опцію?
Так, розглядаю, звичайно, тому що війна продовжується і багато питань по цьому є. Коли жінки йдуть воювати, а чоловіки ховаються, то це не є добре. Бо у війни не жіноче обличчя. Без цього вже не можеш.
Чому не можете?
Ну, без цього адреналіну. Це як ліки. Виїжджаєш звідси, все починає боліти. На друге важко кидати їх, це як сім'я. Тут всі свої.
Як це бути самим старшим?
Бо я якось на це не реагував. Я ж кажу, для мене, я з ними на рівні і, як так сказати, як ми ровесники.
Батьком не кличуть, татом?
Васильович по батькові. Так що я на цьому не зациклююсь, як кажуть. Тому що війна рівняє всіх. Це гуляшик. Зараз вони під'їдуть, розігріємо гуляш, картоплю розігріємо, мікроволновку купили хлопці. Це картопля пюре. Коли готуєш, треба відчувати це. Як кажуть, серцем.